О 10-й годині депутати обласної ради збираються на позачергову сесію. На порядку денному припинення діяльності обласного центру медико-соціальної експертизи на Черкащині. Із 64 обранців реєструються 37.
За 37 сесія повноважна. Позачергову сесію обласної ради оголосити відкритою.
Депутати обговорюють можливість призначити обласний центр медстатистики правонаступником обов'язків МСЕКу.
Саме головне – це передача майна в оперативне управління. Я хочу, щоб ми зараз зрозуміли, майно передається в оперативне управління чи буде передаватися по договору оренди.
Ну, в оперативне управління, говорить начальство.
Однозначно, ми всі готові голосувати за умови, якщо в оперативне управління буде чотирьом медичним закладам це передано. В тому числі і вам, як балансоутримувачу.
Ну, ви тут ніби допит влаштували цій людині, Галині Валентинівні, керівнику закладу. Були куча нарад, були ініціатори цього проекту рішення, все розповідали.
Проект рішення чітко визначає припинення юридичної особи. Це буде наступна дискусія наступної сесії щодо використання майна.
Далі депутати обласної ради голосують за реорганізацію МСЕК шляхом приєднання до центру медстатистики. За проголосували 37 обранців.
За 37 рішення прийнято.
Зволікали з рішенням через брак комунікації, пояснив роботу минулих сесій депутат від партії «Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» Олександр Воскобойнік.
Були певні недопрацювання, я їх можу назвати брак комунікації, і через те було якось затягнуто дане рішення. Чи це перехід в подальшому в оперативне управління, чи це перехід в оренду. Чому? Якщо це буде перехід в оперативне управління, значить тоді кожен із тих медзакладів, які будуть там тримати свої комісії, вони будуть там працювати, він зможе фінансувати свою частину.
Такої ж думки і депутат від «Європейської солідарності» Олександр Радуцький, який раніше голосував за приєднання МСЕК до обласної лікарні.
Ми звернули конкретну увагу, що після того, як статистики передасться це майно, вони розподілять їх між нашими обласними медичними закладами, що дозволить проходження і отримання інвалідності у більш швидкий і прозорий спосіб.
Тепер, за словами Антоніни Уманець, 28 працівників МСЕК переходять до центру медстатистики. Експертні команди, які працюють з січня цього року, роботу не припинятимуть.
Це адміністративний персонал, це господарчий персонал, вони перейдуть в медстатистику, буде облаштування території, будуть приміщення розподілені між цими закладами.
І людям буде повідомлено окремо. Онкоцентр, кардіоцентр, обласна лікарня, центр екстреної медичної допомоги для базування пункту їхнього і статистика.
Нагадаємо, торік, 30 грудня, президент України підписав указ про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. Із січня на Черкащині розпочали роботу 52 експертні команди з оцінки життєдіяльності людини у 10 медзакладах області, пояснила Антоніна Уманець. Втім, до сьогодні депутати не могли прийняти рішення щодо припинення діяльності МСЕК як структури, каже Ігор Табурець, начальник обласної військової адміністрації.
Ми фінансували і утримували заклади, функції якого були передані давно на експертні групи, на експертні комісії. Сьогодні ми просто вчергове з обґрунтуваннями підійшли до цього питання. За 24 рік ми витратили на фінансування з обласного бюджету МСЕК приблизно 19 мільйонів гривень.
Питання про передачу майна ліквідованої МСЕК розглядатимуть на наступній сесії. Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.